Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! З вами програма «MDExpert». А це означає, що зараз ми розкажемо вам, якими медичними подіями був насичений тиждень. Зокрема, ви дізнаєтесь, хто з американських спеціалістів приїхав до України, щоб допомагати пацієнтам, у якій лікарні покращують інтернет-мережу та у який медзаклад з'їжджаються пацієнти не тільки з України, але й Європи. Тож не перемикайте.
Обмін досвідом та допомога пацієнтам. У Львові оперував відомий реконструктивний хірург з Нью-Йорка. Не поступається європейській медицині, у який львівський медзаклад з'їжджаються пацієнти не тільки з України, але й Європи. Покращення інтернет-мережі у лікарні. Благодійники передали дороговартісне обладнання.
У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі повністю оновлять інтернет-мережу, адже благодійники передали для цього дороговартісне сучасне обладнання. Відтак це не тільки позитивно вплине на роботу лікарів, які напряму працюють з електронною системою, але й покращить перебування пацієнтів у лікарнях, особливо якщо ті потребують довготривалого лікування у стаціонарах. І більше на цю тему дивіться у сюжеті. Українська медицина практично повністю перейшла на електронну систему, коли пацієнти можуть онлайн записуватись на консультації, їм виписують електронні направлення, рецепти на ліки тощо. Тому сьогодні як пацієнтам, так і самим медикам без інтернету не обійтись. До прикладу, мати семирічної Олександри розповідає, що це дуже важливо, особливо коли дитина перебуває місяцями на лікуванні.
Звичайно, це потрібно. Особливо для таких діток і для батьків, звичайно, тому що це відволіче такі, таку дитину від якихось, від якихось болючих процедур особливо. Це дуже заспокоює інтернет. Ось, наприклад, в мене вона навіть їсть з інтернетом. Немає інтернету, вона і їсти не хоче.
Безперервно вона з маленькою Олександрою могла три місяці перебувати у лікарні. Відтак дитинка могла вчитись лише онлайн.
Школа бувала онлайн.
М, Були пер... Так, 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 онлайн. Вона була на онлайні. І без інтернету нікуди.
Щоб безперебійно був доступ до мережі інтернет, у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі модернізують ай ті-інфраструктуру.
Мають бути нові інформаційні системи, щоб швидко передавалися дані пацієнтів, діток, так, не було гальмування, не було очікування по десять годин, де моя карточка, так, і що далі. Відповідно, для цього ми робимо глобальну інформаційну систему на всю лікарню, і для цього нам потрібно дуже багато обладнання.
Із цим доволі дороговартісним устаткуванням лікарні допомогло Генеральне консульство Республіки Польща, яке й передало новітнє ай ті-обладнання.
Міністерство закордонних справ Республіки Польща з програми «Польська допомога» виділило кошти на обладнання ай ті, щоб тут в лікарні був дуже швидкий інтернет, щоб були комп'ютери, щоб можна було створити таку мережу, яка допомагає дітям, які чекають в черзі. Це майже двадцять шість тисяч євро. Можна було тут доповнити це все добре, яке лікарня робить, щоб покращити умови, в яких можна лікувати дітей.
Відтак центр отримав потужні пристрої для вдосконалення наявної інтернет-мережі всередині приміщень лікарні. Фахівці вже розпочали монтувати отримане устаткування.
Цим проектом передбачено закупівля персональних комп'ютерів для самих лікарів, також закупівля самого безперебійного блоку живлення. Це потрібно для того, щоб наше, яке ми встановлюємо мережеве обладнання, воно працювало навіть коли буде відключення світла. Для пацієнтів це буде швидкісний інтернет, який не буде пересікатися з нашою мережою і не буде там ніяк заважати чи якось там завірусовувати нашу мережу.
Wi-Fi буде покривати цілу лікарню, як поліклініку, так і стаціонар. Повністю завершити переобладнання мережі планують до кінця цього року. Нагадую, що з вами MDExpert, і далі коротко ми розкажемо, хто очолив Львівський онкоцентр та як невдалий стрибок у довжину спровокував серйозне захворювання у дитини. Тож про все це далі у програмі.
Отримав травму під час стрибка і розвинулось серйозне захворювання. До львівського Охматдиту привезли дванадцятирічного хлопця з болем в нозі, набряком та почервонінням. Окрім того, була підвищена температура тіла. Як виявилось, хлопець невдало стрибнув у довжину і отримав травму коліна. Перелому не виявили, тож спершу його лікували протизапальними препаратами, проте стан тільки погіршувався. Хірурги Охматдиту обстежили хлопця та виявили остеомієліт – гнійне запалення кістки. Ця хвороба може викликати небезпечні наслідки, навіть летальні. Тож лікарі одразу прооперували хлопця. Результат успішний, і нині дитина вже поступово встає на ногу та знаходиться під контролем медиків.
Ігора Ковальчука, який тридцять років був керівником Львівського обласного онкологічного центру, відсторонили від посади. Натомість новим виконувачем обов'язків директора медзакладу став його заступник сорокасемирічний Олег Дуда. Він також є головою фракції «Європейська солідарність» у Львівській облраді, а також очолює Українське лікарське товариство у Львові.
Наші лікарі не перестають навчатись та вдосконалювати нові методики, а закордонні колеги радо діляться своїм досвідом. Так і цього разу до Львова приїхав топовий реконструктивний хірург з Нью-Йорка, щоб допомагати нашим медикам та українським пацієнтам. Які операції виконували, ви зможете почути та побачити вже за мить. З новим досвідом, новими знаннями і з провідними хірургами з Нью-Йорка повернулися українські спеціалісти з відрядження, де вони виконували складні операції, щоб в майбутньому робити їх тут і допомагати важкохворим пацієнтам.
Ми виконували серію складних реконструктивних операцій. Вони довготривалі, їхня тривалість була там від восьми до дванадцяти, тринадцяти і навіть п'ятнадцяти годин. Це реконструктивні операції, які були спрямовані на відновлення функції і закриття різного типу дефектів у зв'язку з різними причинами.
Закордонні фахівці ділились своїми напрацюваннями та були вражені тим, як швидко в умовах війни наші лікарі опановують нові техніки.
Я справді бачу можливість для України стати провідною країною для лікування важкопоранених пацієнтів. Я бачу тут майбутніх новаторів медицини.
На пропозицію приїхати в Україну керівник відділення реконструктивної хірургії клініки Нью-Йорка Жак Гакаборт погодився одразу.
Вони з нами прямо повернулися в тому самому літаку, приїхали ми автомобілем і почали одразу наступний день після приїзду, перельоту оперувати тут і виконали вже серію операцій при травмах рук, при травмах плеча, при травмах різних ділянок тіла, також ніг нашим військовим.
Протягом візиту американські та львівські хірурги прооперували також цивільних пацієнтів зі складними випадками онкології. Відтак, завдяки такій співпраці наші медики почерпнули чимало новітніх методик, які дуже потрібно для лікування поранених.
Однією з методик, яку ми, власне, освоїли і відпрацювали, яка в нас дуже рідко використовується, це методика пов'язана з тим, щоб дати можливість людям використовувати біонічні протези у тих людей, які сталися вже ампутації, зберігається існуюча довжина кінцівки, і за рахунок певних складних втручань на периферичних нервах ми можемо посилити чутливість м'язів, з яких, власне, біонічні протези будуть зчитувати сигнали для відтворення функції кінцівок.
Набутим досвідом львівські фахівці діляться з медиками зі всієї України, а відтак це покращить якість надання допомоги та лікування усім пацієнтам, які цього потребують.
Далі у програмі «MDExpert» ще більше цікавого. Зокрема, ми розкажемо, як восьмирічному хлопчику вдалося вижити після того, як він потрапив під ракетний обстріл, та як оновили центр голови та шиї у лікарні Святого Пантелеймона. Тому не перемикайте.
Перебував між життям і смертю. Хлопчик, за життя якого боролися у Львові та Німеччині, сьогодні вже бере участь у змаганнях. У липні минулого року дитину у дуже важкому стані привезли після ракетного удару по Вінниці. Тоді він втратив маму, а сам отримав важкі опіки сорок п'ять відсотків поверхні тіла. Навіть лікарі не були певні, чи доживе він до транспортування за кордон. Та він впорався і більш ніж за рік вже взяв участь у змаганнях із бальних танців. У рідному Львові хлопчик знову ходить до школи та на секції. Реабілітація продовжується, і дитина постійно займається з фізичними терапевтами. Капітальний ремонт відділення. У лікарні Святого Пантелеймона відкрили оновлений центр голови та шиї. Тепер там з'явились сучасні та комфортні палати для допомоги пацієнтам із травмами та патологіями щелепно-лицевої ділянки та лор-органів. Загалом за кошти благодійників вдалося відремонтувати сім палат та коридор. На це витратили близько трьох мільйонів гривень.
Рівень української медицини вже не поступається європейській, ба більше часом пацієнти з-за кордону приїжджають сюди по допомогу і знаходять її. Тож зараз ми розкажемо, які процедури користуються популярністю серед іноземців у Львові та чому. І далі про це дивіться у наступному матеріалі. Коли усі необхідні спеціалісти зібрані в одному місці, є сучасне обладнання для проведення процедур, забезпечений мультидисциплінарний підхід до кожного хворого, то це не тільки забезпечує ефективну допомогу, але і економить час пацієнта. Саме тому у медичний центр «Родовід» звертаються пацієнти не тільки з України, але й з-за кордону.
У нас є пацієнти іноземці, і їх немало. І найбільше вони звертаються до невролога, до ревматолога, до ендокринолога. Ну і приїздять проводити процедури плазмофорезу.
Особливо користується популярністю процедура екстракорпоральної детоксикації, яку, до слова, за кордоном робити в рази дорожче.
Це є загальна назва усі, усіх тих методів, які дозволяють очистити кров від тих чи інших факторів. Ну а фактори є причинами е, захворювань. Е, якщо говорити за плазмофорез, він такий достатньо універсальний, ну, але не єдиний метод. Так? Ми можемо говорити за плазмофорез в поєднанні з ультрафільтрацією, з діалізом, ну і іншими варіантами, залежно від того, які в пацієнта є проблеми.
Процедура є абсолютно безпечною для пацієнта, робиться швидко, безболісно і допомагає покращити стан при різних складних захворюваннях.
Найперше, це неврологічний блок. От я би виділив полінейропатії, розсіяний склероз, е- також ревматологія, от ціла низка ревматичних захворювань. Це теж є е- прямі покази для полегшення стану пацієнта, досягнення відповідної ремісії, зменшення медикаментозного навантаження. Псоріаз теж можна окремо виділити. Автоімунні енцефаліти, автоімунні гепатити.
Найкраще оцінювати ефективність процедури за її результатами. Ось, до прикладу, нещодавно у медичному центрі «Родовід» вдалося допомогти п'ятирічному хлопчику, якого привезли з Польщі, так як там вже не могли знайти дієвого лікування. Діагноз складний – аутоімунний енцефаліт. І ось що пише мама про стан свого сина після пройденої процедури плазмоферезу. Оскар почав робити складні команди. У нього розрядився телефон, і він залишив його у вітальні і прийшов у спальню за другим. А я кажу, піди за телефоном, принеси мені його, я підключу його до розетки, щоб зарядити. І він пішов, приніс і дав мені в руки. Це Мон Еверест у житті Оскара, такого не було. Ми йдемо в правильному напрямку. Плачу з радості. Спеціалісти центру активно стажуються в Європі і можуть зробити певні висновки і порівняння щодо надання медичних послуг там і, зокрема, тут.
Ми дуже багато чого робимо і плануємо цей напрям екстракорпоральної детоксикації розширювати тут в медичному центрі «Родовід». І е, це, що я побачив, воно безумовно, е, ну, я би сказав, нам на користь.
Окрім того, у центрі є чимало інших процедур задля покращення здоров'я пацієнта та зменшення симптомів захворювання. Зокрема, це фізіотерапевтичні процедури, такі як ударно-хвильова терапія, лазеротерапія, магнітотерапія тощо.
Всі процедури мають три дії. Перша, <clears throat> ну, знеболююча може бути, стимулююча, гальмуюча і уражуюча. Три дії. Тобто стимулююча, якщо щось не працює, простимулювати, щоб працювало. Якщо щось забагато працює, треба його загальмувати. А якщо хочеш комусь нанести шкоду, то ти можеш його уразити. Тобто як блискавка, опік зробити, ще щось. Тобто для цього треба знати дозу дію апарату.
Відтак тут допоможуть пацієнтам з різними хворобами суглобів, після травм, з головними болями та іншими неврологічними захворюваннями. Таке лікування допоможе залишити біль в минулому.
Тому що воно не шкідливе і найбільш фізіологічне. Не треба пити жменю і багато, або дві жмені, а легко, швидко і якісно відновлюють ту чи іншу функцію органу або системи.
Тому, якщо ви потребуєте допомоги кваліфікованих спеціалістів, у медичному центрі «Родовід» на вулиці Лемківській, двадцять шість вам допоможуть. Більше про послуги та роботу центру ви можете дізнатись на офіційному сайті медзакладу. Наша медицина розвивається у всіх напрямках. Відтак сьогодні в Україні можна отримати всю необхідну допомогу – від лікування різних захворювань до надскладних операцій, яких навіть за кордоном роблять мало. І про успіхи наших медиків ми обов'язково розказуватимемо вам тут у програмі «MDExpert». Тому не пропускайте наші випуски. А на сьогодні це були усі новини. Тож ми з вами побачимось наступного тижня.